Вітаємо вас, шановні глядачі інформаційного порталу золочів крапка нет в нашій щотижневій програмі «Поради лікаря». Сьогодні у нас в студії дитячий лікар-отоларинголог Джула Ірина Іванівна. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, що лікує лікар-отоларинголог?
Ну, напевно, як ви вже з назви здогадалися, лікар-отоларинголог, або простіше, як називають, лор-лікар чи лікар вухо, горло, ніс, лікує відповідні органи, верхні дихальні шляхи і захворювання вуха. Правильніша назва наш, нашої спеціальності рино, оториноларинголог. З латинської ото – вухо, відповідно, ринос – то є ніс, і ларинго – то є трахея, гортань, трахея.
Які найбільш поширені лор-захворювання зараз у нас є?
Напевно, всі вони є поширені, вони всі є актуальні, в залежності від сезонності. Зараз, враховуючи, що зима, то більше простудні захворювання. Наприклад, дуже багато ангін, дуже багато фарингітів, то є запалення горла. Також риніти, гайморити, то є захворювання носа і додаткових пазух носа. Багато отитів, то зараз от в зимовий період, то такі характерні хвороби і для в осені, і для початку весни. Більше влітку, то більше поширені там алергічні захворювання, ті самі алергічні насморки, алергічні ларингіти. Хоч не можна сказати, що така є дуже характерна сезонність. Влітку також дуже багато простудних хворіб, ну то зв'язано з тим, що от, е, діти купаються в річках, в озерах, їздять на море, то відповідно перепад температури, зміна клімату, вони викликають простудні захворювання. І так само взимку можуть бути алергічні хвороби, тому що алергенів дуже багато, алергени є в продуктах, алергени є в оточуючому середовищі, той самий домашній пиловий кліщ, те саме, наприклад, килими, вазонки, домашні тварини, вони можуть викликати алергію. Тому такого дуже конкретного, от зараз така хвороба, наприклад, в січні така, в грудні інша, не можна сказати. Є дуже багато різних випадків, ну переважно зараз в даний час простудні хвороби.
Яку медичну допомогу можна надавати при червоному горлі і високій температурі?
Ну, тут теж так сказати конкретно червоне горло. Треба в першу чергу вияснити причину того червоного горла. Тому що червоне горло може бути і при ангіні, то запалення мигдаликів, може бути і при фарингіті, то коли є запалення задньої стінки глотки. Також такі інфекційні хвороби, як кір, скарлатина, наприклад, вони починаються з почервоніння в горлі, і потім вже через кілька днів появляється висип на тілі. Тому так само, наприклад, грип чи звичайне Респіраторне захворювання, вони теж можуть проявлятися спочатку почервонінням горла. Тому в першу чергу я би радила все-таки показатися спеціалісту, чи до лора нема можливості показатися педіатру і вияснити причину того захворювання. І так, що як нема можливості от в даний час показатися лікарю, то ну, найпростіше таке і найдоступніше, щоб не зашкодити в першу чергу, ну що нас цікавить, то просто пополоскати горлишко. Є дуже багато гарних народних методів пополоскати ромашкою, пополоскати календою, пополоскати шалфеєм. І тоді все-таки в найближчий час показатися лікарю. Бо, наприклад, от ангіна, воно дуже гарно сприймає таку народну медицину, як лікування медом. Так? Вже той же фарингіт, запалення задньої стінки глотки, там мед буває в деяких випадках категорично протипоказаний, бо він може викликати навпаки загострення хвороби. І те саме, якщо дитина схильна до, ну, дитина, людина схильна до алергії, тоді теж бажано меду не давати. Так що в будь-якому випадку таки перша допомога – пополощіть горлишко чи горло, якщо то доросла людина, і при найпершій можливості покажіться лікарю.
Як часто батьки мають показувати свою дитину лікарю-отоларингологу і як можна попередити лор-інфекції?
Так, ну, звичайний такий огляд профілактичний, ну, бажано раз в рік. Ви знаєте, я одного разу була, то вже було багато років тому, років, напевно, п'ять, дуже вражена, приходить до мене на прийом мама з дівчинкою. Ну, я зазвичай питаюся, що вас турбує. А вона каже мені, мене нічого не турбує, дитина в мене здорова, але я просто хочу, щоб ви подивилися її такий профілактичний огляд. І такий профілактичний огляд, ну, раз в рік повинен бути, обов'язково. Якщо дитина хворіє, там теж в залежності від хвороби, наприклад, хронічне захворювання горла, хронічний тонзиліт, ну, два рази в рік показатися, тому що, як в нас прийнято, ми лікуємо хворобу тоді, як вона є. А хронічні хвороби, тут важливе лікування має профілактичне лікування, попередити хворобу. І не тоді вже, як вже ангіна, горло пашить, температура тридцять дев'ять, тоді ми біжимо до лікаря. І можна пролікувати ту дитинку весна, осінь, профілактичне лікування, трошки пополоскали горлишко, трошки поприймали препарати якісь, походили в фізкабінет, і дитина вам гарно перейде зиму без хвороби. Тому при хронічних захворюваннях бажано два рази в рік показатися лікарю, провести курс профілактичного лікування. Ну, деякі хвороби є такі, які бажано все-таки раз в квартал показатися. Тоді, коли спостерігаєш дитину, якась хвороба роз-, може розвиватися в якусь ту чи іншу сторону, тоді бажано раз в квартал показати.
Чи можете пригадати якийсь унікальний випадок з вашої практики?
О, <laughs> у мене всі випадки унікальні, я працюю з дітьми. <laughs> Кожна дитина, кожна мама, то є унікальні випадки. Ну, такі всі вони, всі вони цікаві, ну, такі найцікавіші бувають випадки, коли от сторонні тіла. Ви знали, де тільки діти не ховають. Ховають в вушка, ховають в носик свої якісь скарби.
І таке дуже часто, от зараз йдуть різдвяні свята, будуть ходити сівачі. Дуже часто після того приходять стороннє тіло, пшеничка в вушку є. Влітку їздять до лісу, там якісь комашки попадають, залізають в вушко. В носик то переважно діти собі самі ховають від батьків, <laughs> то їхні кишеньки. Я часто наголошую батькам, що та і я, і психологи радять, дитина повинна мати одяг з кишенькою, щоб то не ховати в носик вушко, а ховати в ту свою кишеньку якусь. Ну, був випадок, що фасолька була в носику, був ну, дуже неприємний випадок, була батарейка. Батьки не припильнували, ну воно небезпечно, тому що йде окислення і тоді йде отруєння всього організму. Такі випадки, от ті сторонні тіла, завжди стараюся говорити батькам, не рятуйте дитину самі, тому що вушко не так страшно, там можна просто запхати за те завуження природне, яке є, ну, просто тяжко витягнути. То кращий випадок, що просто лікар намучиться, але може бути так, що ви можете пробити собі барабанну перетиночку, дитина лишиться вам інвалідом. Дуже небезпечно, як забирають сторонні тіла з носика самі. Найкращий варіант, як заштовхають, і те стороннє тіло попаде в стравохід. Природним шляхом воно собі вийде, так? Якщо попаде в дихальні шляхи, то може бути велика проблема для дитини, для батьків, ну і відповідно для нас, медиків.
Ваші поради для наших глядачів.
Що можу порадити? Щоб були здорові, щоб були здорові, щоб завжди старалися менше займатися самолікуванням. Тому що дуже поширена така практика, от я багато спілкуюся з фармацевтами, люди просто приходять і безконтрольно купляють. Дайте мені щось від горла, дайте мені щось від кашлю, дайте щось від температури. Дуже насторожує те, зараз багато про те говориться, що температуру збиває, антибіотик не є проти жарознижуючий препарат, яким збивають температуру. Люди там, а, я випив таблеточку, так, чи я зробив собі укол, мені температура впала. І от таке безконтрольне приймання антибіотика, день випив, чи там раз вколов, воно просто викликає привикання організму до того антибіотика. І тоді лікувати ту людину дуже важко. Виходить так, назначаєш препарат, людина п'є день-два чи колиться день-два, ефекту немає ніякого. Починаєш глибше розпитувати, а я колись собі то пив, раз той попробував, раз той попробував. Тоді приходиться міняти антибіотик один, міняєш, другий даєш антибіотик. Інколи буває таке, що чим раз сильніші, є потреба в більших антибіотиках.
І крім того, що викликає привикання до препарату, до антибіотика, і воно ще й викликає алергізацію організму. То от що хочу побажати, не займатися самолікуванням. В таких випадках, коли от вже нема можливості піти до лікаря, нема можливості щось, наприклад, купити, ну, старайтеся народну медицину <laughs> використовувати трошки. Наприклад, то саме збити температуру, можна попити чайочок з липи, можна попити чайочок з малини, запарити собі калину. Можна використати той самий, наприклад, чай з медом, просто, щоб там горло те болі в горлі зняти трошечки. Також чай з медом пити, то не давати той мед до гарячої води, бо тоді знищуються всі корисні речовини в тому меді. Приємно тепленьке, щоби було. І з другої сторони також фарингіт не хоче гарячої води, а ви тут можете йому зашкодити. Так що, ну, хочу побажати нашим глядачам, щоб вони не хворіли, берегли своє здоров'я і приходили до нас лікарів тільки на медогляди.
Дякуємо вам за розмову. Отож, дбаймо про наше здоров'я.